Про що або про кого прийдуть до тебе новини? Ти отримаєш новини найближчим часом. Може, тобі слід підготуватися або, навпаки, перебувати в предвкушенні. Отже, постав лайк, підпишись, щоб знати більше про себе, про своє теперішнє майбутнє, про свої стосунки. І дивись на колоду. Про що, може, про кого прийдуть новини для тебе найближчим часом. Так, карта помірність. Е, Карта помірність, старший аркан. Новини про те, що щось, е, хтось помирився, примирився, щось закінчилось е, якимось гарним чином, хеппі-енд якийсь, або навпаки, щось затрималось і тобі доведеться почекати, тому що помірність – це або про якийсь фінал, де є продовження, але вже на новому рівні, на більш кращому рівні, або просто затримка, пауза, або про те, що хтось хоче з тобою налагодити стосунки, примиритися, помиритися, дізнатися про те, що в тебе все добре, або розкаже про себе, що у нього все добре. Помірність це дуже класна карта про те, що хтось вилікувався, став в чомусь, в якомусь статусі кращим, вийшов на новий рівень. Класна карта, дуже класна карта. Тобто це будуть гарні новини. Постав плюсик, а, ну, щоб це програлося. А якщо хочеш, щоб програлося кращим чином, то обов'язково став «приймаю» і дякую. Тоді ти показуєш Всесвіту, що ти це приймаєш, дякуєш і хочеш, щоб це програлося якомога краще для тебе.